Золочів у всіх новинах через крадіжку, що сталася у будинку загиблого героя. До Золочева двадцять п'ятого червня приїжджали керівники різних рівнів для зустрічі з громадою. Питання крадіжки коментувалося найбільш жваво.
Неприємна ситуація сталася і в п'ятницю, коли поховали тіло бійця Швеця. В той час, коли всі небайдужі люди приїхали віддати шану, остань, шану Олександру Олексійовичу, в його помешкання проникли троє неповнолітніх жителів нашого міста Золочева і здійснили викрадення майна на загальну суму близько сорока тисяч гривень. Крім того, нахабно себе поводили у приміщенні покійного, ще там харчувалися і тому подібне. Значить, хочу сказати, що завдяки оперативності по гарячих слідах нами злочин розкрито. Затримано наразі двох осіб. В порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу, вилучені речові докази.
Ви ще скажіть, де другого затримали, то людям буде ще прикріше.
Значить, одного ми затримали у місті Львові, а іншого затримали у місті Шац Волинської області.
Ну і де саме, скажіть?
Прошу?
І де саме затримали?
Значить, це була, затримали у місті Шац, в Гряді відбувався концерт електронної музики. Вони всі там відпочивали, маючи біля себе грошові кошти, золото. Поїхали собі розважатися.
Я хочу сьогодні вам надати інформацію про той ганебний злочин, який був вчинений в день похорону нашого земляка. Хочу вам доповісти про те, що злочин розкритий. Два підозрюваних, дві підозрюваних особи неповнолітні затримані. Зараз з ними проводяться слідчі дії, речові докази також вилучені. Продовжуються слідчо-оперативні заходи щодо встановлення місця знаходження третього учасника цього злочину. Я думаю, що найближчим часом він буде затриманий і відповідно до законодавства буде притягнутий до кримінальної відповідальності.
Стосовно криміногенної ситуації в Золочівщині. Шановні друзі, ну ми знали про родину Грушецьких до того, ну вона ж не один раз про себе заявляла, на моїй пам'яті, ще як депутата обласної ради і так далі. Тим не менше, все-таки реакції правоохоронців, профілактичної і так далі, яка би, ну, попередників ваших, мається на увазі, недостатньо було цієї реакції, яка би унеможливила їхню подальшу роботу. Більше того, було таке непряме якесь толерування.
Цієї сім'ї. Це теж має хтось брати на себе відповідальність за те толерування. От чим закінчиться. Тому от сьогодні до мене підійшли мешканці будинку, які підписалися майже усі, от, і які на словах кажуть, ми знаємо і ми глибоко маємо сумнів, що це питання буде доведено до кінця до суду. І я одразу до Дмитра Дмитровича, до інших, щоб це максимально було на контролі, тому що ж, знову ж таки кажу, що є якісь там кришування там і так далі, і так далі. Це питання вашої безпеки, це питання вашого спокою. Якщо про цю сім'ю і родину відомо роками, і роками воно ось так тягнеться, як шлейф, ну то даруйте, ну скільки можна. Тому справа честі, я вважаю, правоохоронної системи, і далі судів, довести цю справу до кінця.
Щодо цього кримінального провадження, якого сьогодні всіх на слуху, зараз відбувається розгляд міри запобіжного заходу в суді. Одному підозрюваному, це Дацьківу, обрана міра запобіжного заходу у вигляді арешту із внесенням тридцяти мінімальних заробітних плат застави. Іншому затримано буде обиратися в сімнадцять, о сімнадцятій годині. Після обрання міри запобіжного заходу я зразу зміню підслідність цього кримінального провадження і ми його передамо для подальшого розслідування слідчого управління області. Щоб не було у нас ніяких домовок, Дмитро Дмитрович, провадження завтрашнього дня буде розслідувати слідче управління області.
Після скандалу на всю Україну мешканців будинку по вулиці Кривоноса, дев'ять міська рада через багато років нарешті почула. Виконавчий комітет Золочівської міської ради прийняв рішення про виселення цієї сім'ї з самовільно зайнятого ними приміщення на вулиці Кривоноса в Золочеві. Інформація про це з'явилася двадцять шостого липня дві тисячі шістнадцятого року на сайті міської ради. Виникає питання, а чому це міська рада не вирішувала та зволікала багато років? Адже дане питання гостро піднімалося ще десятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Про це дивіться у відео далі.
Ми живемо у час війни, коли проливається кров, гине цвіт нації, а в нашому місті процвітає партія регіонів, яка вже, яку вже викорінили в інших містах області України. Будучи депутатом міської ради інших скликань, я можу сказати, що шосте демократичне скликання депутатів найважче із каденцій за всі роки незалежної держави України. В серпні дві тисячі чотирнадцятого року в Асоціацію інвалідів надійшла заява від мешканців міста Золочева по вулиці Кривоноса, дев'ять.
Зачитую заяву, але така ж сама заява поступила голові облдержадміністрації, голові райдержадміністрації Стецюку Івану Романовичу, міському голові пану Гринківу Ігорю Михайловичу, голові Асоціації інвалідів Семенчук, начальнику ЛОЦІС «Інваспорт» міста Львів, всеукраїнському часопису для інвалідів «Благовіст». Заява. Ми, мешканці будинку номер дев'ять по вулиці Кривоноса, просимо вас розв'язати важливе для нас питання. Три роки тому ми дали дозвіл на тимчасове проживання у напівпідвальному приміщенні, яке до того в нашому будинку використовували інваліди асоціації, багатодітні сім'ї Грушецького. Але ми не знали, що він, крім дітей, приведе цілу ферму курей, качок, а спочатку було ще чотири кози, які потім поздихали. Коло його квартири є прибудова, в якій повно ящиків і всякого мотлоху, де тільки дивиться пожежна інспекція. Сусіди не можуть відкрити навіть вікон, такий стоїть сморід. Через подвір'я неможливо спокійно перейти. Підприємці, які торгують коло даного будинку, коло нашого будинку, дуже незадоволені, бо півдня мусять нюхати ці запахи. Наш під'їзд обдертий, все е, побито. Ми неодноразово зверталися в міську раду, пожежну частину, санстанцію, ветеринарну службу, але безрезультатно. Просимо допомогти повернути це приміщення інвалідам для реабілітаційного центру. І всі мешканці підписали. Мешканці будинку підписали. Прикро та боляче, що на сьогоднішній день не виконується міським головою ряд рішень сесій Золочівської міської ради. Нагадую, дев'ята сесія шостого демократичного скликання Золочівської міської ради від тридцять першого нуль п'ятого одинадцятого року номер двісті тридцять сім зобов'язала в місячний термін вжити заходів для виселення сім'ї Грушецьких, які самовільно вселились в нежитлове приміщення на вулиці Кривоноса, дев'ять. А десята сесія Золочівської міської ради від тридцятого нуль шостого одинадцятого року номер двісті сімдесят один взяла до відома інформацію про вжиті заходи міським головою, а саме, перше, про надання позову до Золочівського районного суду від двадцять дев'ятого нуль шостого дві тисячі одинадцятого року, ухвала якого від тринадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року залишити позов без розгляду. Хоча міський голова міг оскаржити в апеляційному, до апеляційного суду. Можна також на сьогодні поновити позов. Друге. Про укладання договору купівлі-продажу адмінбудинку на вулиці Галицькій, тридцять сім, про його реконструкцію під житло багатодітній сім'ї Грушецьких за ціною вісімдесят тисяч гривень. На превеликий жаль, кошти в сумі вісімдесят тисяч гривень зібрані, а будинок продано іншій особі чи сім'ї. Так зване тимчасове проживання у нежитловому напівпідвальному приміщенні багатодітної сім'ї перетворилося у довгостроковий процес, який затримав нормальну статутну діяльність Золочівської районної асоціації інвалідів. Робота реабілітаційного центру «ГАРТ» не відновлена. Різними маніпуляціями, всілякими правдами і неправдами створена ситуація як дискримінація прав інвалідів.
І справді, за толерування роками теж би мав хтось відповідати, і чи виселення сім'ї у інший населений пункт вирішить проблему. Мабуть, цією сім'єю, окрім правоохоронців, мали б зайнятися соціальні служби, психологи і зрозуміти, чому саме так і якщо це можливо, виправити.